Вітаю, друзі! Сьогодні вже 1 квітня. Ось скоро вже ми будемо саджати свої овочі, квіти. І я хочу поговорити трошки про природне землеробство. Ну, воно в мене, звісно, не в чистому вигляді, але ж все ж таки, як я до цього прийшла, чому в мене так влаштовані гряди. Ось, я хочу про це поговорити. Раніше, коли ще в мене була жива мама, у нас був ось тут все один сплошний город. Колись я взагалі, чесно кажучи, я ненавиділа свої городи. Потім я дуже багато дивилася відео, і якось я потрапила ось на таке відео про природне землеробство. Ось і я чоловіка заставила зробити. З чого в нас було? Було ось шифер, ми зробили шифера. Але я вам хочу сказати, що це не обов'язково, можна не робити такі гряди, це просто для, як сказати, удобства. Ось, я можу сісти на стілець і там собі щось садити. Але можна просто робити стаціонарні гряди, по яким ти просто не ходиш. Ось. Просто не ходиш. І він мені поробив ці стаціонарні гряди, і я почала мульчувати. Це десь років 5 назад. От. І раніше, я ж кажу, в мене земля була практично глина. Зараз земля дуже хороша. Я геть зовсім не копаю, я мульчую. Тому в мене немає бур'янів. От, і воно держить вологу, перегниває на грядці і виходить компост. Тому я зовсім не піддобрюю. Я не кажу, що, як сказати, я просто розказую, як роблю я. Все. А кожен робить, як хоче. Тому я на ці гряди не копаю, не сапаю зовсім, тільки мульчую. От. І не піддобрюю. Можу тільки от зелене удобрення, як то кажуть, я сама роблю. Ось таке органічне. Якщо б у мене було Ну, фінансова можливість. Органічні добрива я зовсім не проти би була б їх підобрити, там, допустим, квіти, там трошки менше мульчі і їм попадає менше поживних речовин. Ось бачите, в мене ніде немає. От. Копаючи ще люди думають, що земля стане пухка. Але навпаки, земля, вона ж висихає, коли ти перевертаєш. І перевертаючи, ти ріжеш коріння і ще більше стає, от, сапаючи, перевертаючи, ще більше ріжеш коріння багаторічників, стає ще більше цього зілля. От. Тому, коли копаєш, ґрунт не стає пухкий, він не держить вологу, він навпаки стає сухий. Але голу землю теж лишати не можна, її треба. Оце все в мене було повністю замульчовано листям. Бачите, в мене зовсім час немає листя зовсім. Ось. Багато хто ще думає, якщо перекопати, то замерзнуть личинки там хруща і всякі інші личиночки. От. Але ж, якщо б таке було, слизні оці, да, то вже б їх не було зовсім ніде. Бо до 90% людей перекопують, але в них всіх хрущі і слизні, тому що вони собі в ту землю перекопану гарненько залетіли, відклали лічинки. Тому, коли я почала мульчувати і не копати, то стало в мене трошки менше. Слизні ні, а личинок хруща менше і набагато. Ось. Єдине, що слизні, от кажуть слизні, от мульчі слизні. Вибачте, мене, я знаю багатьох людей, які копають, висапують, нема взагалі ніде нічого. Слизні з'їдають все. А я кажу, у мене <laughs> слизні їдять мульчу, а не мої перці. Отак от. Вони собі сидять під мульчою і їдять ту мульчу. От. І ось ще в мене бувають, запитують, чому ти не зробиш для свого удобства доріжки. По-перше, у мене, як ви там, можливо, бачили, я показувала за ворота, ми на горбку, і в мене не буває такого, ну, якщо великий дуже дощ. Ну, тут, бачите, великий був малині слой мульчі, то він ще лишився.
То трохи, звісно, є, як то кажуть, каша. А так ні. А так я стараюсь сохранить везде траву із-за того, що потім чоловік косить, і це все мульча. І взагалі мені гола земля, для мене це ужас. Вона мені її жалко. <laughs> Вона така розтріскана, сухая. Ось в мене я зимою ділила квітки і там трохи не замульчувала. Я це все время хожу, дивлюся на продаж. Все время хожу, дивлюсь, там потріскана земля, мені її аж жаль ту землю. От. Тому так. Тут у нас були такі блоки, він мені зробив такі стаціонарні оці гряди. От. І, виходить, я ходжу по проходам тільки, а на гряди я зовсім не ступаю. Ходять по цим тільки грядам мої котики і моя лелюня. Бачите, везде в мене листя. Ну, це вже, я ж кажу, це невеликий вже слой лишився, тому що я прошу всіх сусідів, мені зносять листя. От. Раніше зносили багато, але вже багато хто побачив, що це працює і не приносить мені листя. Тут теж було, тут було взагалі дуже багато листя. А ще скажу, що перші роки, коли я ложила листя, і от всі кажуть, ой, листя, там хвороби і все таке. Хвороби дерев і хвороби наших овочів – це різні хвороби. І воно нічого, як сказати, ну, вже я 5 років це роблю і тільки поліпшую землю. Вони не передаються. Це зовсім різні хвороби. Хвороби дерев і хвороби рослин. Ну, хоча я скажу, не знаю. Я не бачила, щоб мені якісь там хворе листя приносили. В основному це горіхове листя, хоч кажуть, що їм не можна мульчувати, що там якісь щось там в ньому є. Але мені кажеться, це все Не знаю, не дуже обосновано. Воно перегниває і нічого там не лишається, яких-то там нехороших веществ, мені так кажеться. Мені, я думаю, краще листя, чим хімічні добриво положити. Квітники я вкриваю хвойним опадом і мохом. Набираю його в лісі. Знаю, багато ще хто скаже, нельзя порушувати екологію ліса, але ми беремо на доріжках, або отако бувають кабани нариють, нариють кучу, і воно там перегниває, ну як кучею лежить. Я не згрібаю там якось так. Ми стараємося все це робити, ну, підходити до цього розумно. От. Так, тому не знаю. Ось, біля тюльпанів я ложу, бачите, на доріжки прямо листя. Тому що тюльпани погано, ну, тюльпани теж я мульчую. Ви бачили, я знімала мульчу. Але трохи маловато, а з доріжок воно теж корінням рослинки вони підтягують корисні речовини. Тому я отут біля тюльпанів я мульчую 3 доріжки. Ну, ця доріжка потім заростає травою. А ті я стараюсь біля сітки, я ложу вже там якийсь лінолеум чи що, щоб не залазила трава, зілля. От. А тут практично не буває посередині нічого. От. І я ж кажу, ось, бачите, подивіться на цю розтріскану бідну землю. Мені її шкода. От. Воно було в мене без мульчі. Тому що тут, по-перше, було, я не могла замульчувати, бо це я розсадила корішки і флокс, ромашка, не знав, як воно, де воно вийде. От. Тому отак лишила кусочок, оце в мене получився. Ось, тому я, як сказати, почала і любити свій город, тому що мені менше роботи. Мені краще отак замульчувати і все. Не копати, не сапати, не вибирати зілля. Якщо десь зіллячко якесь десь появилося, то зрозуміло, я там, ну, підкопну чуть-чуть чи потягну. Частіше всього, якщо земля волога і там під мульчою, то воно висмикується взагалі без нічого. Єдине, де я копаю.
Це коли мені потрібно, ось за забором я роблю, там забираю сорні трави і висаджую квіти. От, це приходиться вже мені зробити, тому що мені треба витягнути сорні трави. І зрозуміло, що коли робиш нову гряду, я змушена теж перекопувати, тому що от даже по краю, ось у мене півонія, ось травичка, я її не вбираю. От даже просто травичка, яка росте, це краще, ніж гола земля. Це не одуванчик якийсь, а обична травичка. З одуванчиком я взагалі борюся. <laughs> Хожу, з мене чоловік сміється і каже, що ти там рачкуєш з ножиком. А я їх вирізаю кожен ета, тому що одуванчики це, звісно, дуже нехороший <laughs> сорна травка. От, тому я його стараюся, кожен рік борюся, але він мене поборює кожен рік. Ну і ось я оцю буду робити гряду, і я змушена буду перекопувати. Тому що, ну, і тут, і то небагато, тому що тут я робила гряду, я це все буду витягати, от, наново цю стару вбирати. І отак я хочу полукругом зробити таку квіткову гряду, щоб закрити оцей угол. Бо в мене, бачите, отут мусорник, і тут постійно, я вам скажу, ужас. У нас люди так, як не в себе в подвір'ї, то можна, вибачте, гадить. Тому це так завжди негарно, тому я хочу цей угол загородити. Тому мені придеться копати. А так ні. Ось, квітники, бачите, я мульчую повністю. Я ж кажу, якщо десь сорна травичка, ти підходиш, отако потягнув, все. Тому що там волого, там гарно. Ну і ось тут я зрозуміла, що тут я перекопую. Я навіть не, я підкопую і витягую ці сорні всі трави, бо ну, це вже я мушу робити. А ці стаціонарні гряди, як мені чоловік зробив, вже років 5, мабуть. Я їх ні разу не копала, я навіть не розумію, навіщо це робити. Воно все там пухке, нормальне. Я зробила собі ямку, всадила, допустим, там помідорчик чи огірочок, все замульчувала.
І все. І на цьому все. Поливаю я дуже рідко, тому і економія води, бо в нас через лічильник водичка. От. Тому отак я перейшла на, ну, практично природне землеробство. І почала получати задоволення від своїх городів, квітників. Раніше це для мене була каторга, а потім, я ж кажу, я вже лечу на цей город. Я вже кажу чоловіку: Боже, аби не спина, я б уже ту гряду почала робити. Хоча ще й холодно, ну, але вже там витягати, ну, там зілля, все таке можна було б робити. Але трохи проблеми зі спиною стали. От. <clears throat> Де ще трохи холодновато, то я трохи боюсь ризикувати, бо потім зовсім не зможеш нічого робити. От. Тому я зовсім геть нікому, як то кажуть, не нав'язую свою думку. Я просто розповіла, як роблю це я. А кому сподобається так, теж може так зробити. І полегшити собі, як сказати, труд. Я ж кажу, отак можна робити дорожки, от, і просто по грядам не ходити. То в цьому випадку можна дорожки замульчувати, ну, отак, щоб як розділити, щоб сорні трави не йшли. От, наприклад, положити агроткань. От, і, от, наприклад, а тут гряда, агроткань, гряда. І все. І не ходити по цим грядам. І тоді все буде добре. Добре, закінчую своє відео. Всім гарного дня, мирного, тихого. От. І мирного неба над головою. До зустрічі! Дякую всім за увагу!